Доброго дня! Сьогодні 15 липня, місто Тернопіль. І у моєму персико-нектариновому конвеєрі достиг перший персик сорту Екстрім 6. Це іспанської селекції. Дереву буде на осінь, в жовтні місяці буде 3 роки на цьому місці. Сажено однорічним саженцем, підщепа алича. Це друге плодоношення. Формовка струнке веретено. Внизу навіть я не закладаю стола робочого. І отак добиваюся, щоб біля центральної осі було далеко не відходили плоди. Ріжу на коротку гілку. От бачите, які гілочки були по 20 сантиметрів. І вони всі заліплені плодиками. Були зроблені зелені операції, освітлена крона. В цьому році я йому трошки забагато дав навантаження, але хочу побачити, як він буде тягнути це навантаження. Гарний агрофон, полив, слідкую за поливом, постійно зволожений ґрунт в кореневій зоні. <clears throat> Десь тиждень тому перестав я поливати, бо вже гарно набрав колір персик. От, піднімаюся. Чим погана формовка, один з недоліків формовки веретеном, це треба працювати на якихось драбинах, площадках. Знизу ще плоди в фазі технічної зрілості. Вверх вже плоди починають розм'якшуватись. Ну, ще би теж могли б повисіти з тиждень, але вже кортить попробувати. І якраз у конвеєрі вже закінчилися абрикоси сорту Робада, і вже хочеться чогось смачненького.
Зараз калібр в цьому році невеликий, в тому році були сигнальні плоди, було їх менша кількість, то були більшого калібру. Це калібр менший, але колір дуже гарно набрав в цьому році. Це завдячуючи тому, що в нас таке літо, що в нас дуже перепади температур нічних і вдень. Практично температури вдень, он вчора було 27, сьогодні вночі 11. Це більше як у два рази зменшується температура. І, певно, за того так гарно забарвлюються плоди. Це в моїй колекції самий ранній Екстрім 6, а потім уже буде йти або Кондор, або УФО 4. Щось я не пам'ятаю в тому році, що перше достигло. От УФО 4 теж отаке завантаження до самого вершечку. Я думаю, кілограм. Це теж на осінь буде. Ні, це на осінь буде 2 роки. Це, пам'ятаєте, ми з вами садили УФО 4 і Сатурн. Це буде 2 роки. От Сатурн ще зовсім не набирає розміру і не фарбується. А УФО 4 вже буду вас фарбувати, але перше це Екстрім 6 із ранніх сортів. Це фаворит. Зараз зроблю зважування. Ну, тут зважування навіть нема що робити, бо десь до 100 грамів. Зараз попробую на смак. Таку має дуже гарну <clears throat> кремово-оранжева така м'якоть. Ну, ще йому треба пару днів. Можна або дозарити. Ну, я його зривати не буду, хай набирає. Соковитий, але ще тверденька м'якоть.
Від кісточки цей сорт персика <clears throat> не відділяється, так як всі ранні сорти. Так що нам би тепла, щоб набрав гарно цукру. Він солодкий, кислинки зовсім немає, але цукру він повністю ще не набрав. Ще, певно, треба з недільку буде за ним спостерігати. Таке я поспішив, наче вже зверху продавлювалися плоди, але треба, певно, ще тиждень почекати. Хоч все йде зараз з запізненням на 2 неділі. В тому році вже 1 липня я вже цей сорт споживав. В цьому році отака ситуація. Ну, але завантаження дуже гарне. Зараз обійду ще з цієї сторони. Нема різниці, чи з північної, чи східної, чи з будь-якої сторони. Вантажиться дуже гарно. І щоб так він вантажився, треба обов'язково робити літні операції і лишати отакі гілочки, щоб на них падало сонечко, щоб закладалась плодова брунька. На рахунок хвороб, трошки він клястером поражається, але при тих профілактичних обробках, які я роблю, спеціально я від клястера не обробляю, але вистачає і тих обробок, які роблю від кучерявості. Воно притупляє клястер, не йде він так, от були невеличкі, от бачите, дирочки, але то вже оброблялись десь місяць назад, останній раз оброблялись. Бо пізні сорти то обробляв 2 неділі назад. То Royal Summer, Gea. Теж все гарно загружено. Було зроблено нормування. То тут в холодочку Red Heaven. Теж скинув десь 50% персика на землю, коли робив прорідження. Бо все було заліплено як обліпіха. Гарно перенесли. Ну, зима не була люта, але гарно перенесли ті зворотні морози, навіть не заморозки, а морози. В нас було до мінус 6.
В фазі персики були в фазі розового бутону, ще не цвіли. Тоді після того морозу сильного прогнозували, що брунька буде стерильна, нічого не зав'яжеться, але бачите, який урожай. Єдине, що дуже холодне літо, холодні ночі і не набирають персики цукру. Ну, що зробиш, рік на рік не виходить. Отака ситуація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!